Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу продовжити свою історію про колекцію моїх хост. Можливо, вона не дуже велика, не дуже цікава для когось, але для новачків, я думаю, це цікаво і полезно. Хочу показати вам на початку свої мінічки. З цієї малишечки почалася вся серія мишиних вушок. Вона називається «Голубі мишині вушка». І з неї вже почали виводити другі сорти, а це сама старенька хосточка. Так, слідуча хосточка моя називається, от вона, міні-скьот. Це теж із серії мушині вушка. І от коли вони заквітнуть, то я вам тоді покажу, які в них гарні маленькі квітконоси і які в них великі і гарні квіточки. Навірно, будемо йти по цій клумбочці і буду вам показувати, що в мене тут росте. Ця обична хоста стриптіз. Це старий сорт, і в першій частині я вам показувала два сорта від неї. Зміїні очі і циганська роза. Ті хости пішли від неї. Отакий великий кущ, треба вже його розділити, бо потім не зможу викопати. Біля неї тут в куточку заховався патріот. Про нього я вам теж розказувала, просто показую ще раз і нагадую, на другій клумбі він виглядає, можливо, трошки іначе. Так, і певно, ізюмінка цієї клумби, оця хосточка, вона називається Сегей. В тому році я її пересаджувала, тому вона трошки мілкувата, вона виростає ще крупніша, ще більша. На високих ногах, у формі вази. Дуже гарна хоста, рекомендую всім, всі від неї в захваті.
Поряд з нею росте хоста Big Daddy, великий дідусь. Їй вже років, ну, п'ять точно. Я її не викопувала, не розсаджувала. Отак вона виглядає. Гарна хоста з голубих. Тут сонце тільки попадає зранку, а в більшості в цьому рядочку тінь. А далі на клумбі вже йде на півтінь, туди сонце попадає більше. Вот. Ця хоста Big Daddy. Слідуюча хосточка Анкулпа. Тоже дуже гарна хоста. Весною оця серединка листа, можливо, не така жовта, як зараз, але з часом вона стає жовтіша і жовтіша. Дуже гарна хосточка. Вона велика виростає. Ну, от дивіться самі. Хіба це не краса? Подивіться, яка красунька росте на цій клумбі. Ця хосточка називається On Stage. Перекладається на сцені. І вона дійсно, її видно з любого куточка. Вона жовта, з таким світло-зеленим обідком, листя подовгасте. Розростається вона не дуже гарно. Це вважається медіум хоста, середня. Е, ну, в мене, по крайній мірі, вона така. Якщо на неї дуже попадає сонце, вона трохи підгорає. Не знаю, можливо, звідси пересажу, але поки що вона виглядає так гарно. І от рядом з анкульпу, енкульпою, дивіться, як гарно. Ще гіхерка їх прикрашає. Ну, красотень. Так, тут посадила обичну халцеон хосточку. Це старий сорт, але подивіться, яка краса. Ну, чим вона не гарна? Як від неї можна відмовитись? Вона невибаглива зовсім. Росте де завгодно. Красавиця. Так, звідси ще вам покажу. Ялиночка тут зверху.
Так в мене виглядає хосточка Андулата медіоварієгата. Це дуже старий сорт хости. От як він в мене розрісся. Він росте в такій кам'янистій горці. Я вважаю, що це дуже гарно. Хоста невибаглива зовсім. Росте сантиметрів п'ятдесят максимум, навіть сорок, можна сказати. Листя в неї гарно забарвлене. Не знаю, чим нові сорта краще. Ну, правда, вона не плотна, але дуже гарна. Подивіться, який кожний листочок, яке в нього забарвлення. Так що старі сорти зовсім не гірші за новенькі. Дивіться, яка красота. Ще одна хоста із старих-старих сортів називається Андулата альбомаргіната. В неї листочки видовжені і на кінцях біле забарвлення. Сорт теж дуже старий, дуже гарно, як на мене. Я думаю, вам теж вона подобається. А оця хосточка біля неї схожа, але в неї кайма, якщо в тіньочку, вона більш жовта. Зараз я вам ще покажу. Назву цієї хости я не знаю, бо росте в мене вже років більше десяти. Зараз покажу, як вона в тіньочку виглядає. Там в неї листочки мають жовтеньке забарвлення. Вона пізніше розкривається, бачите? Теж досить гарна хосточка. До неї не маю ніяких претензій. Ще тут в мене росте така сама хосточка неупізнана. Бачите, тут тіньочок, і вона теж досить гарна. І видно, що кайомочка в неї жовтувата, а не зовсім біла. Рядом з нею росте хосточка Golden Tiara. Вона маленька, але кущики наростають великі. Маленькі ці саме листочки. Вони такі міні-ложечки нагадують. Тоже красива хосточка. Вот, вот ще її кущик.
А рядушком це та сама старенька андулата медіоварігата. Вот тут вона така, Golden Tiara і невпізнана хосточка. Старенькі, но дуже гарні. На цій клумбочці росте вот халцион хоста, обична наша старенька. Ще була тут Отем Фрост, но її викупила вчора, продала. Посадила в тому році новиночку, купила. Це невеличка Rainbow's End хосточка. Вона росте, ну, сантиметрів двадцять п'ять, у мене ще вона зовсім маленька. В неї таке блискуче лист, листя, і воно плотненьке. Дуже мені сподобалось. Дивіться, який гарний вже кустик. Я думаю, на слідущий рік вона буде красуня. Це ханки-панки. Бачите, як він вже змінює колір? Я вам в минулому відео показувала, вона була прям з білими-білими облямівочками. А зараз вони стають зеленкуваті, ну все одно вона гарна. Ще маю отаких дві хосточки. Одна з них White Brim. Я вже вам її також показувала в першій серії. Тут я її посадила в минулому році, і вона ще не дуже наросла, але все одно гарна. А друга хосточка Deep Blue Sea. Переводиться як глибоке синє море. Бачите, яка вона цікава? Вона вся за вітушками, якась така завернута, вафельна. Прям вона прикольна. Вона потім розвертає свої листочка і такими чашечками виходить, якщо йде дощ, вона прям вся стоїть з водою. Недаром вона так називається. Красуня. Мої папороті, це кочедижники. І, звичайно, вишенька на торті, наша улюблена хосточка, яка називається Джун. Ця хосточка у нас на заставці. Ви могли її бачити кожен раз, коли передивляєтесь наше відео. Отак вона виглядає. Обожнюю її. Хосточка чудова, наростає гарно, колір безподобний, листочки невеличкі, вона рахується середнього розміру, вони плотненькі.
По крайней мере, її не їдять ніяка нечисть. Хосточка дуже-дуже класнюча. Купляйте її всі і садіть в своїх садах. Якщо вам понравилось моє відео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, читаю їх з великим задоволенням, відповідаю на ваші питання, якщо задаєте. До нових зустрічей, друзі!